Футбольний клуб «Буковина» буде в п'ятірці кращих. Чернівчанка стала рекордсменкою за тривалістю трудового стажу – шістдесят чотири роки. Зима повертається. В Чернівецькій області очікують до двадцяти шести градусів морозу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. двадцять другого — двадцять третього березня в Чернівцях та області очікуються складні погодні умови, сильні снігопади, місцями хуртовини. Вночі двадцять третього березня сильний сніг, зниження температури до п'ятдесяти градусів морозу. двадцять четвертого березня вночі в горах двадцять один — двадцять шість градусів нижче нуля. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області на ділянках доріг державного значення Житомир-Чернівці та Чернівці-Тереблече, на яких можливе утворення заторів, розмістили мобільні рятувальні пункти, де у цілодобовому режимі чергуватиме спецтехніка підвищеної прохідності та розгорнуто пункти обігріву.
Рекомендуємо по можливості громадянам уникнути поїздок, за кермом бути особливо уважним, враховувати погодні та дорожні умови. Також у зв'язку із пониженням температур обов'язково потрібно одягати теплий одяг з метою, щоб уникнути обморожень та переохолоджень.
У Чернівецькому відділі державної реєстрації поменшали черги, стало спокійніше. Прийом здійснюється згідно графіку і люди не сваряться. Нагадаємо, що донедавна, аби потрапити на прийом до державного реєстратора, чернівчанам доводилося сюди приходити о п'ятій годині ранку. Нині ситуація трохи покращилася за рахунок розширення приміщення та збільшення робочих годин. Втім, дехто з відвідувачів і досі прокидається вдосвіта, аби знати напевне, що консультацію чи необхідний документ таки отримає.
У коридорах відділу державної реєстрації людей помітно менше. Принаймні тепер чернівчанам не потрібно тиснутись у приміщенні чи чекати на вулиці, як це було ще місяць тому. Втім, люди все одно незадоволені, адже черги, списки та суперечки є досі.
Зараз записано тридцять п'ять чоловік. Хто знає, коли цей тридцять п'ятий прийде, чи прийде зовсім. Я вже сюди приходила раза десять. Дивлюся чергу, розвернулася і пішла.
Черги до реєстраторів тут формуються за старою схемою. Хто на прийом прийшов першим, складає список і далі всі його дотримуються.
В десять часов записались, были уже тридцать четвертыми. До обеда э, про- прошло человек двенадцать. А после обеда у них в четыре часа было уже профсоюзное собрание в рабочий день. И, конечно, кто с утра записался, мы так и не попали.
Самі ж люди підрахували. Раніше за день у кабінети мали щастя потрапити до сорока людей. Нині ситуація відчутно покращилася.
На тій неділі прийняли почти шістдесят чоловік до обіду. Так пішло просто. А є, що йдуть от з тяжкими роботами, от сидить годину, багато цих писульок. Тут я не знаю, хто винен, як бути їм.
Так чи ні? І їх шкода, і вас шкода, і мене шкода.
Раніше стояти у черзі доводилося навіть задля отримання відповідей на елементарні питання щодо наявності необхідних документів чи заповнення бланків. Зараз же створили консультативний центр і цим розвантажили роботу самих реєстраторів. Тепер тут приймають більше людей впродовж дня, а черги просуваються швидше.
Добавлено у нас великого, великий кабінет, в якому дано послуги, надано послуги консультанта. Затрачається дуже мало часу для того, щоб тільки провести реєстраційну дію. Все інше виконується в кабінеті, де є місце, є приклади, є інформація, людина допомагає в заповненні реєстраційних карток від і до.
Але й розширення приміщення – це ще не все. До кінця місяця тут планують запровадити електронне обслуговування громадян, яке, сподіваються, дозволить ліквідувати черги взагалі. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
шістдесят чотири роки безперервного трудового стажу чернівчанки Регіни Венке стали рекордними не лише в Україні, але й в Росії. Весь цей час жінка працювала на одній фабриці. Розпочала в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році швачкою, потім була прасувальницею і в свої вісімдесят чотири роки рекордсменка готова працювати ще, але здоров'я не дозволяє. Регіна Іванівна на підприємство «Трембіта» приходить як до себе додому. Тут вона провела шістдесят чотири роки свого життя. Спочатку за швейною машинкою, а потім за праскою.
Стільки костюмів погладила, скільки на, на цім одному місці. На одному. Але все одно мені тут не набридло.
Колеги Регіни Іванівни зізнаються, що ніколи не чули від неї скарг на свою роботу чи втому, хоча праця тут важка. Потрібно не лише вісім годин простояти на ногах, але й не зупиняючись прасувати, швидко та вміло вирівнюючи кожну деталь. Молодші прасувальниці не раз зверталися до пані Регіни за порадою, як же все встигнути.
Якість повинна бути і як, впевненість у тому, що, ну, щоб, щоб зробити роботу, і як я не даю роботу, то люди сидять без роботи.
Літня жінка не скупилася, всім давала поради, адже за стільки років перепрасувала мільйони піджаків і ніколи не сумувала.
Ніколи не запізнювалася, вона у нас дисциплінована. Всегда була життя, ну як, життєрадісна, завжди підтримувала колективи і шутки, понімали її дівчата, завжди зустрічали з радістю.
Свій оптимізм та любов до роботи Регіна Іванівна передала дочці та внучці, які зараз також трудяться на цьому підприємстві і кажуть, що готові пропрацювати тут не менше, ніж їхня наставниця.
Всегда учила нас эм, правильно делать операции, уважать мастеров, уважать э, ниже рабочих, если там своих коллег. Она у меня оптимист.
Она всегда веселая, ее всегда любят за то, что она, э, она может и развеселить, и что-нибудь сказать.
Рекордний безперервний трудовий стаж пані Регіни визнали фахівці з Книги рекордів України. Людей, які б стільки пропрацювали на одному місці, немає не лише в Україні, але й в Росії, та й загалом в Європі випадків таких не зареєстровано. Вже тиждень Регіна Іванівна вдома. Вона залишила роботу і вирішила у свої вісімдесят чотири роки піти на пенсію. Єдине, за чим жалкує, це за веселощами в колективі.
Дома скучно, а тут супер.
Тому колеги Регіни Іванівни впевнені, що довго вдома жінка сидіти не буде і незабаром все-таки повернеться на своє робоче місце. Пані Регіна погоджується, на роботі вона була щасливіша.
На Новий рік тепер ніхто не переодівався. Мене нема і не переодівалася. Обезьяну, бачите, я переоділася на обезьяну. Бик, кугут. Колядували. Колядували, бо то якраз коляда.
Тому хто зна, може, Регіна Іванівна справді знову вийде на роботу і знову битиме рекорди тривалості трудового стажу. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Дев'ятирічна дівчинка з Румунії заблукала і потрапила у Чернівецьку область. Дитина так захопилася грою з однолітками, що втратила орієнтування і не помітила, як перетнула кордон. Під час зустрічі з українськими прикордонниками дівчинка не змогла нічого пояснити, оскільки думала, що все ще знаходиться біля домівки. Прикордонники Чернівецького загону знайшли дитину неподалік кордону і одразу передали її представникам румунської поліції та батькам, які на той час вже шукали свою доньку. На п'ятому благодійному муніципальному балу цьогоріч виручили майже двісті вісімдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть перераховані на лікування важкохворих дітей. У міській раді стверджують, на відміну від попередніх років, цьогоріч було визначено семеро дітей, які потребують невідкладної медичної допомоги, і саме вони отримують всі ці гроші. Нагадаємо, аби потрапити на муніципальний бал, потрібно було придбати вхідний квиток, який вартував шістсот гривень. На благодійному аукціоні було представлено тринадцять лотів, за них виручили понад сто сорок тисяч гривень. Жертвували гроші також спонсори та просто небайдужі чернівчани. У міській раді кажуть, зібрані кошти вже незабаром передадуть батькам хворим діток або перерахують на рахунок медичних установ на лікування.
Не секрет, що і скрізь виникають питання, і куди ці гроші йдуть на утримання різних фондів і все решта. Тому от можливість провести такий благодійний бал і показати, що є конкретна дитина, якій конкретна дитині йде. Коли людина бачить, кому вона допомагає, коли вона бачить ту дитину або ту хвору людину, якій потрібна, ну, необхідна ця допомога, вона зовсім по-іншому це відноситься, ніж просто перерахувати кошти десь кудись.
Увійти в п'ятірку кращих команд першої ліги. Такий намір має футбольний клуб «Буковина» у дві тисячі тринадцятому році. До цих результатів наша команда має шанс наблизитися впродовж тринадцяти турнірів, які пройдуть цього року. Перша гра другого кола цього сезону відбудеться двадцять четвертого березня. Про підготовку наших футболістів до майбутніх матчів та про кадрові зміни команди далі у сюжеті.
У дві тисячі одинадцятому році футбольний клуб «Буковина» в турнірній таблиці серед команд першої ліги посів шосте місце. Минулого ж року, набравши тридцять три очки, наші футболісти стали сьомими. В другому колі цього сезону еф ка «Буковина» планку підвищує.
Нам потрібно як мінімум, як мінімум, це програма мінімум п'ятірки, і я впевнений, що все ж таки завдяки грі нашій команді, нашим футболістам, завдяки підтримки всіх чернівчан, все ж таки наш футбольний клуб «Буковина» в дві тисячі тринадцятий рік закінчить в п'ятірки команд.
У складі футбольного клубу «Буковина» відбулися зміни. Так, цього року вибули шестеро гравців. Натомість команда поповнилася дев'ятьма новими футболістами. Зокрема, нещодавно контракт із еф ка «Буковина» підписав двадцятип'ятирічний бразильський півзахисник Алан да Сілва Соуза.
Мы не просто взяли футболиста с, с национальностью бразилец. Это футболист, ну, давайте мягко сказано, э, довольно-таки неплохого уровня. Тот человек, который привлечет болельщиков. Готовьтесь на стадион, и он покажет уровень латиноамериканского футбола.
Маємо в складі команди й багато місцевих футболістів.
На сьогоднішній день в футбольному клубі «Буковина» грає сім футболістів від місцевих. І ні одна команда України першої ліги не може похвастатися кількістю місцевих футболістів.
Отже, оновлений склад нашої команди до роботи готовий. На першій в цьому році грі наші футболісти зустрічатимуться з київською командою «Динамо-два». Гра відбудеться двадцять четвертого березня у Кончі-Заспі в селищі міського типу Чапаєвка. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!